Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже сто вісімдесят четвертий тиждень великої повномасштабної війни. Тиждень героїчних зусиль нашого народу в обороні своєї держави, своєї батьківщини. Мабуть, цей тиждень увійде в історію як тиждень особливих зусиль на міжнародній арені для того, щоб всіма принаявними засобами зупинити російського агресора. Ми особливо вдячні європейським лідерам, які як один стали на підтримку України, нашого президента, зокрема у перемовинах у Вашингтоні. Ми бачили, що сьогодні об'єднана Європа не просто бачить Україну частиною європейського культурного, економічного, безпекового простору, але бачить Україну гарантом безпеки, стабільності і майбутнього розвитку європейського континенту. Ми сьогодні хочемо від імені усіх українців подякувати усім європейцям і всім людям доброї волі, які нас підтримують. Ваша підтримка нас надихає, робить нас сильнішими, здатними не тільки зупинити російського вбивцю, але здатними думати, мріяти і будувати майбутнє для України, Європи і цілого світу. Хоча під час тих перемовин, коли ми теж чули певні запевнення, обіцянки чи вимоги агресора по відношенню до майбутнього миру для України, в той час росіяни продовжували вбивати. В ніч на двадцять перше серпня з їхнього боку було випущено понад шістсот повітряних цілей по Україні. Цікаво, що найбільшим е, е, ударом було завдано шкоди саме західним областям і містам України. Ми сьогодні хочемо висловлювати нашу солідарність із зраненим Львовом, а також постраждалим Мукачево. Ми хочемо, щоб весь світ почув, що Україна єдина, що Україна у своєму бажанні вистояти і перемагати не тільки об'єднується, але демонструє справді вершини геройства, мужності і довір'я, зокрема до Господа Бога. Тому сьогодні ми хочемо, щоб вкотре світ нас почув, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав заснував комісію у справах культури та церковного мистецтва У Г К Ц. Головою новоствореної комісії терміном на три роки іменовано преподобного ієромонаха Севастіяна Дмитруха. Проголошення декретів відбулося в Свято-Успенській Унівській лаврі. Блаженніший Святослав зазначив, що церква у своїй євангельській місії не лише звершує служіння Словом Божим і таїнствами, а й оберігає красу та мистецтво, які надихають і формують гідність та духовність народу. Глава У Г К Ц заснував бюро у справах захисту неповнолітніх і вразливих осіб та іменував його керівника. Ним став владика Петро Лоза. Створення бюро відповідає вимогам апостольського листа Папи Франциска «Ви є світло для світу» та послання синоду єпископів У Г К Ц щодо захисту дітей, неповнолітніх і вразливих осіб від різних видів насильства. У Києві відбулась дводенна проща до Патріаршого собору Воскресіння Христового шістнадцятого серпня. До собору у Києві прибула молодь з різних куточків України. Вона мала унікальну нагоду зустрітись і задати питання отцеві і главі Української греко-католицької церкви Блаженнішому Святославові. Проща до Патріаршого собору чисельно продовжилась сімнадцятого серпня. В неділю відбулася архієрейська божественна літургія, яку очолив Блаженніший Святослав. Опісля освятили пам'ятну дошку про відзначення ювілейних дат і відбулось закладання соборової площі. У Патріаршому центрі У Г К Ц відбувся круглий стіл «Один Божий народ». Науковий захід організовано з нагоди тридцятиріччя відновлення Київської митрополії У Г К Ц, двадцятиріччя повернення осідку глави Української греко-католицької церкви до Києва та дванадцятиріччя освячення Патріаршого собору. За основу для роздумів обрали програмне послання Блаженнішого Любомира «Один Божий народ у краї на Київських горах», яке пропонувало вийти за межі історичних образ і непорозумінь та закликало до єдності Київської церкви в дусі інклюзивності. Окрім Блаженнішого Святослава, участь у науковій дискусії взяли владики Української греко-католицької церкви, представники православних і протестантських церков та відомі науковці. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин зустрівся з керівництвом Карітасу України. Під час розмови учасники обговорили основні напрямки діяльності мережі Карітасу, надання гуманітарної допомоги постраждалим від війни, підтримку внутрішньо переміщених осіб, а також реалізацію соціальних та освітніх проєктів у громадах. У Патріаршому центрі в Києві отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Хорватії в Україні пані Ганіцею Джамич. Під час розмови йшлося про солідарність хорватського народу з українським, подолання ран війни та бачення майбутнього відновлення України. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав відвідав Верховного муфтія України, голову Духовного управління мусульман України і очільника Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій шейха Ахмеда Таміма. Зустріч відбулась на запрошення Верховного муфтія приміщенні ісламського комплексу при Київській соборній мечеті Ар-Рахма. Сторони обговорили спільну діяльність у форматі Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій та пошуки підтримки України на міжнародній арені. У Старуні урочисто освятили храм блаженного священномученика Симеона Лукача. Чин освячення очолив отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав співслужіння архієреїв та духовенства з усієї України. На події зібралась велика кількість вірян. Напередодні освячення у центрі блаженного Симеона Лукача відбулись молитовні чування. Моління очолив владика Микола Семенишин, єпископ-помічник Івано-Франківської архієпархії У Г К Ц.
У День Незалежності в соборі Святої Софії в Києві відбувся екуменічний молитовний захід за участю президента України. У молитві разом з представниками Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій взяв участь отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Цього тижня ми пережили особливу духовну подію на нашому Прикарпатті, в стародавньому селі Старуня, яке позначене тисячолітньою історією християнства. Ми освятили першу в Україні підземну базиліку. І таким чином ми були свідками розвитку дуже особливого паломницького центру, який є пов'язаний з особою блаженного священномученика Симеона Лукача, який народився в цьому селі, був єпископом підпільної церкви, був в'язнем сталінських катівень і таборів. І теж тут, у своєму селі, відійшов до вічності по вічну нагороду. Саме це село, ці Карпати були осердям діяльності підпільної церкви, яка урочисто вийшла з того підпілля і, як пророкував праведний митрополит Андрей Шептицький, сяє сьогодні на цілий світ. Але чим особлива є Старуня і чим особлива є ця базиліка? Це є місце сили. Не тільки сили природньої, тої сили, яка випливає із гір Карпат, із лона матері, матері землі. З-під престолу цієї розкритої гори, підземної базиліки, б'є джерело живої води. Але це якийсь дивний простір зцілення ран війни, яке вказав і назнаменував саме Господь. Бо вже роками зранені люди тягнуться в молитві саме до цього місця, звідки, наче з висоти пташиного простору, видно усі гори. Але тут Господь Бог не тільки через природні сили землі, але через божественну благодать уздоровляє наші рани. Сюди невтомно пливуть ріки людських сердець, паломників. Приходять, зокрема, родини, ті родини, які моляться за звільнення свого сина, брата, батька з російського полону, родини наших зниклих безвісти, які благають у Господа Бога хоча б вісточки про їхнього найдорожчого. Сюди приходять ветерани війни, які відчувають, що тут Господь Бог зціляє їх, відновляє їхні сили. Сюди йдуть усі, яким просто важко жити, які не знають, як віднайти себе в тих новітніх обставинах. Тут Господь посилає їм своє світло.
Тому справді ми відчули, що Господь Бог відкрив, встановив в Україні, в наших Карпатах не тільки ще один храм, але простір зцілення ран війни, де Він сам особисто своєю силою буде торкати наш зболений і зранений народ. Освячуючи цю базиліку, ми передали сюди окремий духовний дар нашої церкви. Якусь таку особливу, особливий знак, який Господь Бог посилає своєму народові. Таким знаком є врятована нашими військовослужбовцями ікона із міста Бахмута на Донеччині, міста, яке стало епіцентром, можливо, найжорстокішої військової сутички в останні роки. Ця ікона була врятована чудом із палаючого будинку. І наші капелани передали цю ікону, і всі, хто перед нею молиться, відчуває, що через неї Господь Бог посилає своїм людям якусь дивну зціляючу силу. Від сьогодні ця ікона зватиметься Бахмутським Спасом і буде посилати Божі благодаті саме у цій підземній базиліці Симеона Лукача, тут у Старуні, куди Господь Бог буде збирати і зціляти свій зболений народ. Сьогодні, у цю неділю, Україна святкує День Незалежності. День, який справді став нашим загальнонаціональним святом для усіх мешканців України, незалежно від етнічного, національного походження чи релігійної приналежності. Незалежність України є умовою нашого життя, умовою нашої безпеки, необхідною умовою розвитку нашого народу, розвитку усіх Богом даних дарів. Незалежна Україна є запорукою стабільності Європи і надії для України і світу. Тому сьогодні спогадуємо молитві усіх героїв, які упродовж століть, впродовж наших національно-визвольних змагань своєю власною кров'ю окропили цю незалежність. Ми сьогодні молимося за наше військо, дівчат і хлопців на фронті, які надають цій незалежності нового сенсу. П'ючи чашу терпінь, наш народ сьогодні не тільки заявляє, що він є незалежний від якогось колонізатора чи агресора, він є незалежний для, для того, щоб любити Бога і ближнього, для того, щоб будувати на християнських підвалинах своє майбутнє. Боже, благослови Україну.
Боже, благослови той народ, який у своїх стражданнях показує невимовну стійкість і героїчність. Боже, благослови цей народ, у якому Ти відкриваєш щораз нові джерела, джерела мужності, сили і стійкості. Боже, у цей день незалежності благослови нашу Україну, нашу українську державу Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!